А в Бобринці воюють за ринок. Підприємці звинувачують голову управління райспоживтовариства у тому, що вона неправомірно стягує з них орендну плату, а ще всіляко заважає торгувати на ринку. Конфлікт тягнеться вже 2 роки. В ситуації розбиралася наша Олександра Ільченко.
Бобринецький КП «Ринок». 8 ранку. Торгівля у розпалі. Понад півтори сотні місцевих підприємців працюють тут, сплачують орендну плату за свої ділянки. Тим часом вже 2 роки з десяток людей доводять у судах. Оренду платити не повинні, бо земля райспоживтовариству не належить.
Орендна ціна була зовсім не врегульована ніякими нормативними актами. Тобто платив хто скільки може. Один мог платити за ті ж самі місця там 200 гривень, хтось 300, хтось 400. Тобто це все було з кожним індивідуально рішалось питання. Тобто це не було якихось загальних. Ми не бачимо загальних нормативів, скільки хто за який метраж повинен платити.
Підприємці, які виступили проти системи, розповідають, плату бере голова правління райспоживтовариства Валентина Татарова. За їхніми словами, щоб завадити торгівлі, після виникнення конфлікту жінка найняла охорону, а ворота, через які вони завозили та вивозили товар, для них зачинені.
Ми торгуємо різними господарчими товарами, за якими повинні під'їхати покупці і забрати свої, ну, мішки, растворитель, цемент.
А ось цей підприємець розповідає, як днями йому довелося забирати свій товар.
Мені прийшлося три рази попередити охоронців про те, що я буду забирати свої речі, перелізти це через забор і відбити значить, замки, тому що попередньо перед цим мені охорона заливали клей в замки, приходилось потім розпилювати ножовкою, здвинували контейнера, я не міг відкрити.
Начальник служби охорони заперечує.
Ці коментарі до цього інциденту я давати не можу, але можу вам сказати, що це було в час 19 година 40 хвилин. Тобто, згідно тої же постанови місцевих органів влади, ринок повинен бути закритий.
Пані Зоя, яка працює на ринку, показує, де і чим заварювали її контейнер.
Ми не заключали з нею договора. Вона з нами рішає боротися. Вона подала на мене в суд, хоче мене отсюди виселити. Ну так як немає законних підстав, суд їй відмовив в позові. Вона рішає подати на мене апеляцію. Вона подає в 3, 2 числа, 3 вона починає мене тупо пресувати. Чи заварюють мені двома такими швелерами, цими уголками двері.
У поліції повідомили, заяви від підприємців отримують регулярно.
Приймали заяви, проводили перевірки, опитували охоронців ринку, свідків можливих, які, де інформація підтвердилась по заявам людей, які зверталися, направляли, надавали відповіді в законному порядку в течение 7 днів. Тут вбачаються цивільно-правові відносини, ці всі питання в основному вирішуються через суд.
Податок на цю територію не сплачували протягом багатьох років. Державний акт на неї від 2001 року скасували через підроблені документи. За цим фактом відкрите кримінальне провадження. Звідтоді пані Татарова посилається на акт 97-го року, повідомив очільник міста.
Незаконно ходять і на території стягують за торгівельні місця, які не належать споживтовариству.
Які на сьогоднішній день не належать. От коли ви, якщо вони зустрінуться і скажуть, ви скажіть, покажіть, будь ласка, оригінал державного акту, не копію, бо копію вони поназнімали ще хто зна скільки. Суд вимагав, щоб предоставили, вони ні в один суд ці документи не принесли. То, що вони сфальсифіковані.
Вважає, цей документ вони дістали з архіву. Голова повідомив, нині виготовляють новий державний акт. Провели інвентаризацію землі, планують створити ринок за правилами із визначеними місцями та заключати договори з підприємцями. Голова ж правління райспоживтовариства спілкуватися з нашою знімальною групою відмовилася.
Ну, а для чого я вам? Якщо є все це в міліції, то йдіть із заяви, все зареєстровано. Ви можете підійти в міліцію і взяти всі інформацію. Себе захищати не треба. Я себе захищаю через міліцію.
Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.